Як привчити дитину до дисципліни і уникнути конфліктів?
Виховання дітей – це складний і тривалий процес. Привчати дитину до дисципліни необхідно з раннього дитинства.
Батькам іноді буває дуже важко привчити дитину до дисципліни. І це їх дуже засмучує. Зрозуміло, усі батьки прагнуть бачити свою дитину радісною і усміхненою. Ніхто не хоче засмучувати дітей і доводити їх до сліз. І якщо, привчаючи дитину до дисципліни, прямо говорити їй «ні», це може викликати в неї негативні емоції. Якщо ви хочете, аби ваша дитина росла дисциплінованою і водночас щасливою, мусите навчитися правильно встановлювати для неї обмеження. Коли ви вперше говорите дитині «ні», ваш голос повинен бути спокійним, але твердим, таким, щоб дитина зрозуміла, що ви не зміните своє рішення. Ваше обличчя має бути серйозним. Поговоріть із дитиною і поясніть їй причину, через яку вона не отримає те, що хоче. Але якщо ви зміните своє рішення і дозволите дитині те, що раніше забороняли, це буде вашою головною, найбільшою помилкою. Дитина зрозуміє, що може змусити вас змінити ваше рішення. Іноді недостатньо просто сказати «ні». Якщо ви не пояснюєте дитині, чому забороняєте їй робити що-небудь, тоді вона не розуміє ситуації. Вам необхідно привести реальні аргументи, зрозумілі для дитини. Ні в якому разі не кричіть на дитину. У дітей, на яких батьки кричать, встановлюючи покарання, спостерігаються проблеми з поведінкою і різні емоційні розлади. Також крик може знижувати самооцінку дитини і викликати депресію. Тому спілкуйтеся з дитиною спокійно і доброзичливо.
Іноді дитина вимагає щонебудь у батьків, бо їй просто нудно. Приділяючи дитині більше уваги, спілкуючись і граючись із нею, ви можете допомогти їй не нудьгувати і скеруєте її мислення в позитивне русло. Батьки часто забувають про те, що треба поважати особисті кордони дитини. Це важлива складова взаємин із дитиною. Дитині не подобається, якщо ви ставите її в незручне становище в присутності інших людей. Тому будьте уважні. Старайтеся, аби ваше ставлення до дитини було шанобливим. Коли діти дуже часто чують від батьків слово «ні», це заважає розвитку в них мовних навичок і викликає негативні емоції. Можна сказати «так» і при цьому відмовити в чомусь дитині. Наприклад, якщо дитина запитує, чи можна їй узяти печиво, ви можете відповісти «так, але тільки після обіду». Якщо дитина просить придбати їй іграшку, скажіть: «Добре, якщо ти хочеш цю іграшку, я куплю її тобі на день народження». Таким чином, дитина може отримати бажану річ у інший день і при цьому вчиться йти на компроміс. Говорячи дитині «ні», пропонуйте їй альтернативу. Коли ви пропонуєте дитині альтернативу, вона розуміє, що ви не відмовляєте їй у її проханні. Наприклад, ви можете сказати: «Ні, тобі не можна зараз узяти цукерку. Замість цього можеш з'їсти яблуко». Так ви пропонуєте дитині інший варіант. Після цього можете пояснити, що яблука набагато корисніші для здоров'я, ніж цукерки. Дуже часто у відповідь на прохання дитини батьки кажуть «не зараз». Але якщо не зараз, то коли? Якщо ви не виконуєте своїх обіцянок, дитина може втратити до вас довіру. Обіцяючи щось, вкажіть конкретний період, на протязі якого дитина отримає обіцяне. Наприклад, «Не зараз, донечко, я куплю тобі цю іграшку на день народження». Давайте дитині вибір. Надання вибору дитині надихає її і переконує у тому, що її думка є цінною.
Маючи вибір, дитина не відчуває, що її ігнорують. Наприклад, не дозволяючи дитині з'їсти цукерку, ви можете запитати в неї, що б вона хотіла натомість – яблуко, апельсин чи банан. Пропонуючи дитині обрати страву на вечерю, дайте їй на вибір декілька найбільш корисних варіантів, а не просто дозволяйте назвати все, що їй заманеться. Ви повинні пам'ятати, якщо вибір дитини не обмежений, це може призвести до того, що вона обере поганий варіант. Після цього вам доведеться сказати їй «ні», ставлячи під сумнів цінність її думки. Іноді, коли дитина чує слово «ні» від одного з батьків, вона відразу ж іде до іншого, аби отримати бажане. Це може призвести до конфліктів між батьками та привчати дитину до маніпуляцій. Тому, коли дитина просить у вас що-небудь, варто перепитати в чоловіка, чи не зверталася дитина до нього із цим самим проханням. Іноді батькам дуже складно відмовити дитині в чомусь, тому що всі хочуть, щоб їхні діти були щасливі. Тому емоційно буває легше потурати бажанням дитини або перейти на крик, щоб відмовити їй. Однак замисліться про наслідки своєї поведінки, які можуть датися в знаки через роки. Навчіться спілкуватися з дитиною спокійно і ефективно. Бажаю вам успіхів!